Доброго ранку, ми з України. Ну що ж, <clears throat> прийшла черга і Одесі. Це один з моїх улюблених е, міст України. М, Я його обожаю, місто Одесу, е, з її вуличками, з її атмосферою. А що таке значить Привоз, тільки одне те слово. Тоді, коли ти туди можеш зайти і вийти, ну, в насолоді від спілкування з жителями міста Одеси, бо це той є одеський колорит, який запам'ятається, напевно, ну, для всіх, хто тільки один раз побував саме в місті Одеси на Привозі. А, Одеса — це кайфове місто, але я перепровіряла вже три рази. І дати, і, і матриці <clears throat> перед тим, як вам подати цю матрицю. На превеликий жаль, я зараз, е, для мене це відео є тяжким. Е, Чому? Бо місто Одеса входить в теж таку зону ризику. Е, Мене там вже хейтять і все, але я вам вже казала не в одному відео. Десь ми будемо здобувати, а в другому місці нас будуть кошмарити. Нас будуть принижувати і змушувати, щоб все-таки ми відступилися від ем, наших претензій до росіян. І як вони це можуть тільки робити? Тільки через те, щоб кошмарити, знищувати нас і нашу інфраструктуру. От така агонія у орків. Місто Одеса заходить зараз з п'ятнадцятого вересня, вона вже зайшла в цю історію, аж до п'ятого листопада. Раху заходить десятий дім. У нас з вами таке положення вже було на Харківщині, зараз воно вже було на Вугледарі. Тобто це є якесь політичне рішення і як нова ідея. Саме по місті Одесі. Четвірка, вона завжди говорить про іноземців, а також про високоточну техніку. Взагалі про техніку. Зараз в керівництві міста Одеси можуть також відбуватися якісь зміни і якісь трансформації роботи саме місто Одеса. Багатьом, можливо, прийдеться перейти на роботу на дому, бо під великим прицілом будуть саме офісні приміщення.
Зараз Одесі до п'ятого листопада слід не бувати в великих масах і натовпах людей. Тобто не збиратися великими кучками, не ходити там, де велика кількість людей, все-таки обмежувати себе і обмежувати своє пересування. Це така маленька порада одеситам. Що може відбуватися саме в цей період? Під великим прицілом ще великі виробничі склади. Склади з технікою. Так, це може відігратися і порт. Тому, будь ласка, будьте обережні саме в тих районах. На цей період я робила колись Ізмаїл, і я пам'ятаю, що в цей період навіть у Ізмаїла є велика небезпека з моря, з дочірньої території. Я так вважаю, що буде не тільки летіти, а будуть все-таки якось намагатися прориватися до Одеси. Чому? Ну, по-перше, той період, коли вже зайде шостого листопада по двадцять сьоме грудня, у нас місяць заходить в восьмий дім. Він заходить під Венеру, і це буде більше стосуватися саме людей, чи тих подій для людей і від людей. Це дуже стресова ситуація буде для людей. Дуже стресова. В Одесі вже така ситуація колись була, коли одесити, ну, були ну, саме в великих психозах і великих стресових ситуаціях, в панічних ситуаціях. От. Але в такий час, що нам говорять духовні практики, треба проявляти стійкість духа. Що тут може ще відігратися? Восьмий дім – це є спадщина, це є чужі кошти, а також це можуть бути і військові. Тобто є велика небезпека саме будівлям, які пов'язані з чужими грошами, тобто це банківські установи, це налогова система, тобто адміністративні якісь будівлі, будівлі з військовими можуть потрапити, і саме люди можуть постраждати там. Також е, е, місяць відповідає і за харчування. Тобто це можуть бути склади з тим же самими продуктами харчування, води для містян. Тому, будь ласка, теж майте це на увазі.
Ну, так як воно є і чуже майно, і плюс ще харчування, і вважаючи інфраструктуру Одеси і її призначення, ми можемо сказати, що тут же може в цей час постраждати і зернохранилище, яке є на території Одеси. Так, може бути дуже тяжко. Тому техніка безпеки насамперед. І тільки стійкістю духа ви зможете пережити саме ці події. Допомога буде. Під Марсом в Одесу з двадцять восьмого грудня по дев'ятнадцяте лютого заходить Юпітер у дев'ятий дім. Знову буду говорити такими трошечки загадками, як Костянтинівці. І чому я говорила, що цей період десь там воно все перекликається в багатьох містах і селищах. Так, в Одесі може стати те ж саме питання, там плюсі, да, питання релігії та віри, але це є і Божа допомога. Це там хтось мене питав, чи може Бог втручатися. Да. Таким чином це втручаються вже вищі сили. Оця віра, коли я казала в Костянтинівці, да, там питання віри, і тут оце і є втручання вищих сил. Як воно трактується? Ну, по-перше, це успіх, тобто це допомога, і в дев'ятому домі це завжди дом успіху, да, і високоінтелектуального розвитку. А під Марсом це, значить, буде успішна операція людей з далекої-далекої подорожі, які прийдуть в місто Одесу. Ну, у них чужа культура. Угу. І будуть допомагати одеситам. А знаєте, як ще читається це положення? Сектантство. Так от ми можемо сказати, далекої подорожі прийдуть чужинці з іншою культурою, але які є сектантами. Ну, я, наприклад, сміялась, коли я ну, прочитала саме це сектантство. Ну да, та організація може там сказати, да, це сектантство. Угу. Це то тоді, коли ми е, хочемо, а нас не пускають. Але так я розумію, що її військові кораблі до нас таки зайдуть. І будуть спасати Одесу саме в цей період.
Тому я вам і показала наперед три періоди, для того, щоб ви не впадали в депресію, розуміли, що у вас зараз буде гаряче, е, і не питайте нас, да ніхто вас не забере. Нам допоможуть. Допомога буде. Так, захотять зайти ще з другої сторони, бо коли будуть бачити, що ми їх відрізаємо. І їм прийдеться з нами просто боротися надалі. Бо ми стійкі, ми стійкі саме духом. Одесу ми не втратимо. Ну просто ми маємо пережити ті події, які мають відбутись. А ті стреси. Тим паче, що Одеса зайшла під шістнадцятим арканом на свій солярний рік. Це аркан башні, взривів. Але як же він ще читається? Що тоді, коли знищується одне, для того, щоб побудувати інше, нове. Тобто це таке випробування, коли ми маємо не плакати над тим, що воно знищено, а розуміти про те, що якщо його знищили, ми маємо збудувати нове, те, що буде приносити користь вже нам, людям. Ну, от так має це відбутись. Дай Боже, щоб тут Одеса прожила, ну, трошечки якось по-іншому. Я буду тільки задоволена, що прогноз не відіграється і матриця не спрацює. Але поки що ця матриця працювала по Одесі саме так, як воно відбувалося. Оце є розв'язка того конфлікту, да, і до весни там теж це все буде розв'язуватись. І м- кордони Одеси теж будуть трансформуватись. Це так я вам наперед говорю. Чому? Ну, я так думаю, що потім ми з вами будемо вже ну, саме спілкуватись на цю тему. Чому? Це саме тим, хто мене питав там по Придністров'ю, по, по Вінницькій області. Я казала, що осінь буде дуже спекотна, так от воно все перекликається. Саме в нашому регіоні воно перекликається. Навіть по термінам воно перекликається. Тому мужаємося насамперед ми всі, єднаємося, і ми маємо просто силу духа. Завжди тяжко перед світанком. Завжди. Але ж вже давайте будемо, вже стільки пережили, що в нас лишилося тільки ще чуть-чуть. Тяжко, криша їде, розумію. Але ж попереду світло.
І кожен має бути там, на своєму місці, де він є. Ну, ще маленька така ремарочка. Мені ще до, до цих пір пишуть саме під відео, яке я виставляла попу. Я його зроблю знову таки матрицю на цей рік. Зараз він ще знаходиться в дев'ять нуль. Це коли Плутон заходить в дев'ятий дім. В дім Плутон – це трансформація, і дев'ять нуль – це боротьба за владу. І ми з вами вже обсуждали всю цю тему, як воно відбувалося в нього. В нього зависло його щасливий випадок, а тепер боротьба за владу, яка в нього ще буде продовжуватись до кінця жовтня. І хто кого побідить, будемо дивитись. Це небезпечна трансформація, тим паче вона в сьомий період, самий небезпечний період. Якась там вже прийшла інформація, що йому там якісь хірургічне втручання можуть робити. Це саме теж безглуздий вчинок, який він міг тільки собі придумати. Ну, можливо, це так і придумали, щоб це якось його і сплавити під такими питаннями. Ну, це таке питання. Але ви мені всі пишете, що там наші регресологи там побачили дату. Переробіть свою матрицю. Я нічого переробляти не збираюсь. Я математик. Я цікавлюсь енергіями. І коли я бачу те, що ви мені надсилаєте, я не бачу підтвердження тої людини, яку я бачу на екранах, чи яку я зараз рахую. Одинокий странник, мудрець, це не Путін. Ви серйозно? Регресія. Взагалі, це гіпноз, дорогі мої. Людина сходить в такий гіпнотичний стан. Є декілька рівнів саме того стану. Звідки ви знаєте, що людина побачила, чи кого людина побачила? На який рівень їй дозволено зайти, на який ні? Можливо, це дата одного з тих одиноких странників, які міняють кожен раз його, двійників. Я не побачила там ні дьявола, ні тої розрушительної енергії навіть тринадцятого аркану, ні п'ятнадцятих, ні тринадцятих там немає в тому наборі. Одинокий странник, да, його взяли, посадили, і оце воно ходить отам в гордому одиночестві. Тому та дата, яку ви мені даєте, я вважаю її неправильною. І перестаньте мене там змушувати щось перероблювати. Та не збираюся нічого перероблювати. Я вам показала, це мій канал. Я показала своє бачення, підтверджене математичними розрахунками. Навіть історію його життя, яку ми знаємо.
Там можна багато, я вже вам казала, можна багато що ще розказати. Але нащо? Я вам маю щось доказувати? Ні. Вам не подобається, проходимо повз і не гадимо. Я розумію, що я багатьох гадій, коли дивлюся, хто ж там мене гадить, заходжу до них на сторінку їхню, на їх канал. Ну, вибачте, будь ласка, якщо ви так любите пекти, готовити, готовте, печіть далі. Ну, не гадьте. А якщо ви така вже майстриня чи майстер, будь ласка, сідайте, розраховуйте. І тоді ми з вами будемо сперечатися чи одне з одним просто спілкуватися. Можливо, тоді ви мені можете щось доказати. А від того, що там хтось десь щось побачив, а ви впевнені? Тільки про, ну, відео я говорила про те, що гіпноз – це не іграшка. Гіпноз – це не іграшка. В той стан може заходити тільки майстер, а не любитель каких-то люб... таких приколів. Рано чи пізно людина може туди зайти і не вийти. У мене так відбулося з моїм другом шаманом. Людина була майстер. Але в один прекрасний момент вона туди зайшла і не вийшла. Рішив побродіть. Так що навіть і майстрів іноді там хапає щось. Неправильно вибрана дата, неправильно себе десь повів, неправильно себе почував, а назад шляху не знайшов. І його немає. Через що регресія чи гіпноз – це дуже така обережно треба відноситись саме до цієї штуки. І балуватися саме таким, ну, я взагалі не раджу. Треба, вибачте, будь ласка, сидіти в Тібеті не одне десятиліття, поки ви напрацюєте ту техніку. А ті наші майстри, багато хто з них просто раді хайпа, ну там, почули, побачили, поїхали. А потім що? А потім куча негараздів. Це те ж саме, коли я вам кажу про навчання, що чому я буду всіх дивитися, бо одних воно може порвати і м- нагадити в житті людині, а інша людина якраз і прийшла за цими знаннями. Тому треба давати тим, хто прийшов, а не так раді розвлечення. Тим паче, знання, вони ж теж оплачуються. І нащо вам збирати такі кошти для навчання, щоб потім воно вам не принесло користі чи вас порвало. Так от, по товаришу Пу матрицю я переробляти не буду. Дату теж, бо я вважаю її правильною, цю дату.
Одесити, будь ласка, будьте обережні. Гаряча осінь до вас прийшла. Не ходіть в великих натовпах людей. Побудьте подалі від портових споруд, від тих кранів, які там стоять, від зернохранилищ, від складів. Ви ж самі розумієте, що вісім два це може ще відігратися тими контейнерними площадками з чужим майном. Бо я знаю про Одесу, і я знаю, що таке Одеса. І саме головне – стійкість духа вам. І поміч до вас прийде. Сектанти нарешті вспомнять про нас. І прийде для нас захист. Тому до нових зустрічей. Всього вам найкращого. Поки що пару днів я роблю передих. Я хотіла саме це вам показати. Для того, щоб десь когось попередити, когось заспокоїти. А зараз я тільки буду працювати з людьми. Тому Україна понад усе. І віри нам. Головне – віри.